Які ж дохідності може отримувати інвестор в державні облігації? Якщо подивитись на цей графік, чітко видно, що вже з літа дохідності за короткими паперами три-шість місяців дуже так пішли вниз, особливо короткострокові тримісячні. Вони знизилися з понад п'ятнадцяти до менше ніж чотирнадцяти відсотків. І це відбувається через те, що міністерство розміщує папери, які мають термін обігу більше одного року. А коротких паперів на ринку не вистачає. І через цей дефіцит ціни на них зростають, а дохідності зменшуються. Цього не скажеш вже про річні облігації, які приблизно залишаються на тому ж рівні біля шістнадцяти відсотків, і трирічні, які навіть трошки підросли в своїх дохідностях. І тепер, з огляду на те, що короткі папери втрачають в дохідності через їхній дефіцит, дуже цікавий інструмент група I C U запустила нещодавно для своїх клієнтів. Це е, так званий фікс, який дозволяє купити облігації сьогодні з дохідністю шістнадцять відсотків і вже завтра продати її на, з такою ж дохідністю. Тобто навіть за один день ви не втратите жодних коштів, а навпаки заробите.